Yeah. Yeah. Я yeah. діток саме проживаю в Вінниці з продуктами. Світлані знайома вже доволі давно, близько чотирьох років, і це такий мій гарний досвід роботи з продуктами, да? коли вони покращили здоров'я не тільки моє, а й моїх дітей. І перше, що було, я звернула увагу, звісно, ми, як мама, ми хочемо, щоб наші діти були здорові і все найкраще ми шукаємо для своїх дітей. І в першу чергу це було оздоровлення діток, це було вживання. Дитячих продуктів для того, щоб мої діти гарно розвивалися і завжди були здоровими. Але при е, третій у мене була така ситуація, що е, виникла фіброаденома, і мені лікарі навіть зрадили після народження дитини її видалити. Я боялася цієї операції, боялася цього взагалі стану корабельного, але е, Поки у мене ще була лактація, поки е синочок мені зростав, у мене з'явилася ще одна фіброденома. І потім, ну так я лікувалася, намагалася якісь методи шукати інші. А вже коли познайомилася з Світланом, я все-таки вирішила для себе. Я розумію, що це не віки, і я беру сама відповідальність за своє здоров'я. Я постійно ходжу до лікаря і перевіряюся, як я себе почуваю і чи я не, не наношу собі шкоди. Але все-таки я взяла на себе відповідальність і вирішила, раз я могла. Під час вагітності приймати подвійну порцію гормонів для того, щоб зберегти дитину. я можу, значить, і вживати подвійну порцію вітамінів або розгалужити лінійку, яку я вживаю. І десь на протязі року, як я приймала базовий набір і Q10, і ома, у мене зникла одна фіброаденома, і вона зникла, це Є підтверджені результати аналізів, результати УЗІ. І ось а інша, яка була більша, вона залишилася. І ось недавно я звернулася до лікаря і прийшла знову все обстеження. Лікарі сказали, що до цього в мене були неправильно поставлені діагнози, тому що в мене абсолютно нічого немає, немає фікладеному, і з мене це діагноз зняли. Ось я до цього наполягали на тому, що потрібно робити операцію, потрібно якби, її видаляти. Тому до лікарів потрібно звертатися, але свій організм потрібно Тілювати потрібно вживати якісне вітаміни харчування і дбати про себе кожного дня, і тоді можливо якісь діагнози з нас знімаються, і покращуємо своє життя, і покращуємо життя і здоров'я своїх дітей.